Добрий ранок.
Добрий ранок.
Це подкаст «Шо там переможеньки?» І з вами в студії Лена Шуліка з проєкту VoxCheck.
І Артем Іпатов з проєкту «Що там?».
І сьогодні ми розпочнемо нашу підбірку хороших новин із продовження хороших новин минулого тижня. Отже, мертвих російських пропагандистів стало ще більше. Адже після коми помер російський пропагандист і довірена особа Путіна на виборах 2012-го Едуард Багіров. Це він закликав завдавати ударів по українських центрах прийняття рішень, і це він називав українців селюками. В той же час його колега Маргарита Симоньян, вона ж його подруга, дуже здивувалася раптовій смерті колеги. Ну і те, що вона здивувалася, це теж такий для нас хороший момент.
Дзвіночок.
Так.
Дзвіночок. Я теж хочу виправитись за минулотижневий мій пропуск, можна сказати. Я загубив крутезну новину від Укрпошти. Укрпошта запустила новий логістичний хаб у себе, який дозволяє обробляти 8 тисяч відправлень на годину. До цього відправлення оброблялися вручну. Кількість, яку вони могли обробляти до цього, це було 400 всього-навсього відправлень, тому це прям крутезний такий підйом кількості. Я думаю, що це дозволить Укрпошті прям почати конкурувати активніше, ще активніше з новою поштою. Так, давай, що є цікавого ще у тебе?
У мене така новина, яка може бути водночас хорошою для українців і поганою для Всесвіту. Для Всесвіту. За опитуванням Кремля, ну, Кремля це вже сумнівно, але за його опитуванням 70% росіян хочуть полетіти на іншу планету. З них чверть, взагалі чверть росіян хочуть на Марс, на другому місці місяць, 9% обрали Венеру, ну, хочуть люди погрітися. 6% з них також хочуть на газовий гігант Юпітер. От. Для нас це, звісно, добра новина, але, звісно, для Всесвіту, <laughs> мабуть, не дуже, тому що,
Я думаю, що Всесвіту треба вигадувати якийсь стартап, який <laughs> дозволить їх туди відправляти. Мені здається, прям ми будемо дихати прям в повні груди після цього.
ну, давайте, планета Земля видихне з полегшенням, вже їх не вивозить, а от Всесвіту, мабуть, тяжко буде.
Вже їх не вивозять, вже не вивозять. Я хочу перейти до новини теж про газ. Суд в Гаазі зобов'язав РФ виплатити 5 мільярдів компенсації Нафтогазу за активи, які були втрачені в Криму. Чим це чудова новина? В тому, що це безпосередньо судове рішення, яке дозволяє нам почати вже процес стягнення цих активів. Тобто ми можемо заарештувати за рішенням суду в Європі будь-які активи, щоб покрити ці видатки, якщо Росія, відповідно, відмовиться виплачувати ці гроші нам безпосередньо.
Ну і в продовження енергетичних новин у нас ще один крок до енергетичної незалежності України, адже на Чернігівщині підключили до газової мережі перший в Україні біометановий завод. І це підприємство вироблятиме близько 3 мільйонів кубометрів газу. Ну, для довідки, біометан – це такий очищений біогаз відходів харчової промисловості, тваринництва і навіть від осаду стічних вод. Але це вперше в Україні його підключили до газової труби, і його можна використовувати як природний газ. Мені здається, що це дуже круто.
У мене є ще чудове, теж про енергетику. Чудові новини всі про енергетику. На Херсонщині відновили електроенергію в 146 деокупованих населених пунктах. І це прям чудово, що до людей повертається цивілізація, тим більше ми пам'ятаємо, що це, наскільки це важливо в сучасному світі, коли у тебе є електроенергія, від якої залежить майже все в сучасному житті.
Так, дуже вболіваємо за повернення не тільки всіх територій, але й нормального життя на всі українські території. Ще одна енергетична новина. На заході України пробурять 5 нових нафтових свердловин. І там же планують впровадження цифрової свердловини і цифрового родовища. Ну, що дуже круто, що це можна буде моніторити в режимі реального часу. Ці всі свердловини будуть обладнані телеметрією. Тому класно, розвиваємося.
Тим більше, якщо згадати, що в радянські часи цей регіон був досить активно використовувався як регіон, в якому видобували дуже багато нафти. І я думаю, що треба повертати ті часи в тому сенсі, що ми, я думаю, що сучасними методами пошуку і газових, і нафтових родовищ спокійно можемо надолужити те, що ми раніше купляли, можемо видобувати самі. У мене є ще одна з найсуперовіших новин цього тижня. Це новина про те, що з полону повернулися 100 військових. Там і нацгвардійці, і військові, і прикордонники. Дуже радіємо тому, що повертаються наші полонені. Це дуже круто. Бажаємо їм здоров'я, пошвидше відновитися і повернутися в притомне життя. Я не знаю, як після полону, що можна ще сказати. Я думаю, що це прям дуже складний процес повернення, але ми радіємо за них.
Так, мабуть, це найтоповіша новина, коли українці повертаються додому.
Є в мене новина від української компанії «Уклон», яка заявила, що цьогоріч хоче запускатися за кордоном. Зараз вони обговорюють запуск в кількох країнах для тесту, для того, щоб зрозуміти, в яких країнах піде. Причому вони будуть відкриватися в цих країнах безпосередньо самі, і в одній країні розглядають варіант продажу франшизи.
Вони також розуміють, що будуть виходити на досить конкурентний ринок, але прям це чудові новини, коли українські компанії нарешті виходять прям на світові ринки. І про це прям чудово чути, коли Укрпошта, <laughs> ой, в даному випадку не Укрпошта, а Нова пошта відкриває відділення, Уклон відкриває свої офіси. Це круто.
Так, згодна абсолютно. Дуже надіємося, що тепер і за кордоном можна буде скористатися рідним додатком.
Тобто нічого не треба буде робити.
Та.
Просто приїжджаєш, відкриваєш застосунок Уклон і викликаєш таксі. Переходимо до новин про гроші. Дуже багато новин на цьому тижні було про гроші. Я так на швидкоруч накидав кілька новин про гроші. Світовий банк надає 200 мільйонів на відновлення української енергетики. Це прям теж суттєве таке підсилення українських енергетиків. Японія обіцяє нам в цьому році виділити 3,5 мільярди доларів на підтримку нашої економіки, в тому числі там і в форматі грантів. Ну і чудові новини в тому сенсі, що Європа все-таки вже активніше обговорює, що мільярд, про який йшла мова на снаряди, вже обговорили і їх будуть виділяти, і тепер шукають в потужності до швидкого виробництва якоїсь, або якоїсь заміни, або часткового викупу, тобто шукають формат, в якому можна дуже швидко ці снаряди нам поставити.
А в мене в продовження новин про гроші. Суд арештував майно підсанкційного бізнесмена і екс-регіонала Вадима Новинського на понад 3,5 мільярди гривень.
Нарешті.
Нагадаємо, що в липні 22-го року Новинський оголосив, що відмовляється від депутатського мандата, бо вирішив зосередитися на гуманітарних проєктах та служінню Українській православній церкві, угадайте, якого патріархату.
Ну, зрозуміло.
Так,
Не існуючого, я сподіваюся, вже.
<laughs> тому це теж хороша новина. Два в одному. І екс-регіонал, і УПЦ МП.
І ще, якщо я не помиляюся, він же приїхав з Росії через Севастополь, він був обраний, йому Янукович дуже швидко видав громадянство, тобто це прям агент-агент.
Та-та-та, він був громадянином. Да, він в 2012 році, якщо не помиляюсь, отримав українське громадянство, тому така особистість.
Тому ті, хто нас зараз чують, сподіваюся, ви вже цей урок вивчили. Ніколи не ведіть бізнес з русскими, з росіянами в даному випадку, бо це, як ви бачите, призведе просто до арешту, да і все. Є ще у мене кілька чудових новин. На Київщині завершили капітальний ремонт залізничного мосту через річку Ірпінь, який був Під час наступу зруйнований, так, який був зруйнований під час наступу весняного в 22-му році. І це прям клас, бо ви пам'ятаєте, ті, хто користується активно залізницею, треба було постійно якось в об'їзд їздити, це збільшувало час, відповідно, черги і так далі, і так далі. Я сподіваюся, що з цим відновленням ці проміжки часу вже очікування зменшаться.
І там же на Чернігів ще відновили проїзд ніби. І тепер до Чернігова знову можна дістатися з Києва за 2 години, бо раніше, наскільки я знаю, там треба було і понтонними переправами, і якось там дуже складно об'їжджати. Тому дуже круто, що тепер люди зможуть, як раніше, за 2 години дістатися до Чернігова. Обожнюю це місто.
До речі, просто чудове місто. Після відновлення я був в ньому позаминулого року, прям воно мене дуже вразило. Було таке дуже затишне, зелене,
Так.
якось відчував себе дуже, після Києва, звичайно, абсолютно якомусь іншому всесвіті.
Дуже плюсую. Для мене це взагалі улюблене було місто вихідного дня. З'їздити туди просто перезавантажитися на вихідні. Ну і, звичайно, це 2 години туди, 2 години назад, це навіть на день можна з'їздити, тому рекомендуємо для вашого туру вихідного дня.
Так. Абсолютно рекомендуємо. Тим більше, якщо у вас є можливість, взагалі на вихідні збирайтеся, їдьте просто, я не знаю, на 100 кілометрів дивіться, куди ви можете поїхати в області, в сусідні якісь регіони і так далі.
Подорожуйте Україною.
Дивіться, купа неймовірних у нас є майданчиків, місць, які ми можемо безпечно відвідувати. Відповідно, дивіться, які регіони ми можемо безпечно відвідувати, і обов'язково їздіть Україною, бо вона чудова. У мене є данська новина, крута данська новина про 100 танків, 100 танків «Leopard 1», які Данія в 23-му році обіцяє нам поставити. Це прям, я дивився по аналітиці, в Данії дуже багато танків, які вони мають, і це круто, що вони прямо аж 100 танків нам пообіцяли, це круто. І от нещодавно була новина про те, що Німеччина не проти, що Польща передасть нам літаки, і це круто. Я думаю, що нам не треба рахувати кількість, нам треба рахувати навіть не якість, а радіти напрямку, в якому ми зараз рухаємося, бо ми все-таки оновлюємо.
Якість.
Це дуже круто, що ми не переходимо на якісь радянські, шукаємо постійно якісь радянські танки, а вже починаємо користуватися натівськими. І як ми бачимо, ЗСУ і всі наші військові підрозділи якось по-іншому ставляться, напевно, до цієї техніки, що майже всі виробники цієї техніки кажуть, що ми навіть не звертали увагу, що такими якостями, ну, там, якостями наділені наші пристрої, якщо можна сказати так, про військову техніку. Тобто ми якесь альтернативне застосування кожного разу вигадуємо, знаходимо. Це дуже круто, що ми, можна сказати, НАТО навчаємо користуватися <laughs> їх технікою.
У мене ще є класна новина, теж пов'язана зі військовою справою. Український виробник військових безпілотників Sky Assist запустив серійне виробництво безпілотника «Sirko» для військових. І тепер трошечки про те, що може цей безпілотник, а може він летіти на 50 кілометрів і повернутися назад. Його швидкість аж 120 кілометрів на годину. Для порівняння у звичного Мавіка, на який ми, на дуже велику кількість яких ми вже збирали, всього 75 кілометрів на годину. А ще Sirko може підтримувати відеозв'язок з оператором на відстані до 30 кілометрів, в той час як той же Мавік всього до 15. Ну і той факт, що це серійне виробництво саме українського продукту, це безсумнівно радує.
Якщо казати про цифри тієї новини, я пам'ятаю, що зараз мова йде про 2000 цих безпілотників, і це прям дуже круто, що це дійсно серійне виробництво, і ми вже не шукаємо якихось кустарних рішень, бо в даному випадку ми, як бачимо, війна настільки змінилась і настільки вона стала дроноподібною, можна сказати, от часи Термінатора, коли ми бачили, що якісь механізми брали участь в військових діях, то ми зараз бачимо, що ці рішення, які ми знаходимо, може іноді вони швидкі, але в даному випадку дуже дієві.
Ну і ще в мене є новина, вона безсумнівно трошки ощасливить тих, хто хоч раз бував на сайті Держстату. Мінцифра пообіцяла, точніше хоче перетворити Держстат в IT-компанію, тобто оцифрувати дані. Міністр цифрової трансформації Федоров описує майбутній проект як такий, який в режимі реального часу швидко збирає, обробляє і розповсюджує дані. За підрахунками Мінцифри на перенесення всіх історичних даних знадобиться 2-3 роки. Ну і знаєш, що мене в цьому особисто радує? Ну, <laughs> по-перше, коли заходиш на сайт Держстату і лякаєшся всьому тому, це одна історія. А друга, в дитинстві я оці всі дані уявляла, як що в держави є такий здоровий монітор, де все в режимі реального часу. І я тільки десь, мабуть, в студентські роки дізналася, що цього немає. <laughs> І ось тут зараз...
Бо просто не було такого монітора.
Ну так, ну сервер, окей, типу, що типу держава знає все в режимі реального часу. Я щиро надіюсь, що оці всі дані теж вони будуть скоро створені для людей, що їх можна буде швидко брати, аналізувати і розповсюджувати.
А це робота, до речі, до, в тому числі і фактчекерів, дуже крутий інструмент.
Так?
Я сподіваюся, одразу ж з'явиться апішечка, до якої можна буде приєднатися і аналізувати відповідні цифри, які викладає держава. Ну і, напевно, будемо завершувати. Новина про прийдешні свята на Одещині. В Подільському встановили національний рекорд. Там виклали найбільшу мапу України з великодних пасок для ЗСУ. Хочу нагадати, що в ці вихідні, якщо ви будете відвідувати церкву, уважно придивіться, яку саме церкву ви будете відвідувати, щоб, не дай Боже, без натяків, але тим не менше, якщо підете з пасками святити свої пасочки, то зверніть, будь ласка, увагу, що треба відвідувати ту саму церкву, яка ближче до української душі.
Уважно придивіться до батюшки. <laughs> Будемо прощатися. Гарної всім суботи, гарних великодніх свят.
Так, почуємося. Ми почуємося, чуть не сказав, <laughs> минулого тижня. Почуємося наступного тижня.